Розуміння наших стосунків з іншими. Розуміння причин, тому люди можуть ігнорувати, щоб зберегти свою гідність і, можливо, навіть поліпшити ситуацію. Чи завжди ігнорування – це про вас? Могла просто не побачити ваше повідомлення, не цікаво людині, <clears throat> напруженість, маніпуляція або тихе лікування. Та не приймайте все на свій рахунок одразу. Не будьте нав'язливими. Такими людьми краще встановити жорсткі кордони або припинити спілкування. Ігнорувати почуття, сумувати, злитися – це нормально.
Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania Move.
Привіт усім, хто дивиться це відео. Мене звати Романія і ви на каналі Romania Move. Сьогодні ми торкнемося теми, яка може бути доволі болючою, але водночас дуже важливою для розуміння наших стосунків з іншими. Чому нас ігнорують, що із цим робити? Знайоме відчуття? Чи було у вас таке, що ви пишете повідомлення, а у відповідь тиша? Або намагаєтесь долучитися до розмови, а вас просто не помічають? Відчуття ігнору неприємне. Воно може викликати образу, злість, розгубленість або навіть сумнів у собі. Дві сторони медалі. Ігнорування може бути навмисним, а може бути й ненавмисним. Розуміння причин допоможе нам ефективніше реагувати. Що буде у відео? Ми розглянемо різні причини, чому люди можуть ігнорувати, поговоримо про те, як розрізняти навмисне і ненавмисне ігнорування. Дамо поради, як реагувати на ігнорування, щоб зберегти свою гідність і, можливо, навіть поліпшити ситуацію. І головне, відповімо на питання, чи завжди ігнорування – це про вас? Ця розмова не про те, як змінити інших, а про те, як зрозуміти ситуацію та захистити себе. Приготуйтеся до відвертості. Частина перша. Поширені причини ігнорування. Отже, почнімо з причин. Їх можна розділити на дві великі категорії: ненавмисне ігнорування, коли людина не збиралася вас ігнорувати, і навмисне ігнорування, коли це свідомий вибір. Ненавмисне ігнорування. Зазвичай це не про вас. Наприклад, перенавантаження та зайнятість. Коли людина дуже зайнята на роботі, в стресі, має багато дедлайнів, вона могла просто не побачити ваше повідомлення, або забути відповісти, або не мати сил на це. Можна спробувати зв'язатися з нею пізніше, або зателефонувати, якщо справа дійсно термінова. Відволікання та розсіяність. Наприклад, людина одночасно переписується з кількома людьми, дивиться відео, думає про свої справи, ваше повідомлення просто загубилось. Це наша сучасна реальність. Багатозадачність. Різні стилі комунікації. Коли деякі люди не вважають за потрібне відповідати негайно, вони можуть відкладати відповідь на годину або дві. Для них це норма, а ви, можливо, звикли до швидкої відповіді. Розуміння, що не всі спілкуються так, як ви, Навми... Друге, навмисне ігнорування може бути про вас, а може бути і не про вас. Відсутність інтересу або пріоритету. Коли ваша тема розмови не цікава людині, або вона не бачить у вас співрозмовника, з яким хотіла би спілкуватися, або ж ви просто не є пріоритетом у її житті на даний момент. Боляче, але чесно, іноді це просто про несумісність інтересів чи пріоритетів. Наявність конфлікту чи образи. Можливо, ви ненароком образили людину, або, може, між вами був конфлікт, про який ви могли забути чи не надати цьому значення. Людина може ігнорувати, щоб покарати вас, або тому, що не готова до розмови. Потрібно проаналізувати свої дії, чи могли ви когось образити, чи була якась напруженість, е, мані... <clears throat> напруженість, маніпуляція або тихе лікування. Деякі люди використовують ігнорування як форму маніпуляції, щоб змусити вас почуватися винними або щоб отримати контроль. Це може бути елементом аб'юзитивних стосунків. Це дуже шкідлива поведінка. В таких ситуаціях краще дистанціюватися. Як бачите, причин є багато, і не всі з них про вас, але важливо навчитися розрізняти їх, щоб правильно реагувати. Частина два. Як реагувати на ігнорування та захистити себе? Отже, ви відчули, що вас ігнорують. Що робити далі? Не поспішайте робити висновки. Та не приймайте все на свій рахунок одразу. Перший крок – пауза. Не варто одразу панікувати, ображатися або писати гнівні повідомлення. Дайте час. Можливо, людина просто зайнята або не бачила вашого повідомлення. Розгляньте ненавмисні причини. Чи могла людина просто пропустити ваше повідомлення? Спробуйте зв'язатися з нею ще раз, але обережно, якщо це важливе питання. Напишіть ще одне коротке нейтральне повідомлення або зателефонуйте. Наприклад, «Привіт». Ім'я. Просто перевіряю, чи бачив, бачила ти моє попереднє повідомлення щодо тема. Коли тобі буде зручно відповісти. Не будьте нав'язливими. Один, два повторні контакти – це нормально. Більше вже може виглядати як нав'язаність. Змістіть фокус з «вони» на «я». Не додумайте за інших, не вигадуйте найгірші сценарії в голові. Зосередьтеся на своїй реакції, що ви відчуваєте, чому це вас так зачіпає, чи не, не занадто багато ви вкладаєте в очікування від цієї конкретної людини. Підвищуйте свою самооцінку. Якщо ви впевнені собі, ігнорування інших не буде так сильно вас ранити. Визначте свої кордони. Якщо ігнорування є системати... систематичним і навмисним, особливо з боку близької людини, це може бути ознакою проблем у стосунках, маніпулятивне ігнорування. Якщо хтось використовує тихе лікування, щоб контролювати вас, це форма емоційного насильства. З такими людьми краще встановити жорсткі кордони або припинити спілкування.
Відмова від спілкування. Іноді найкраща відповідь на ігнорування – це припинити спроби зв'язку з вашого боку. Якщо людина не хоче спілкуватися, це її право, поважайте його і рухайтеся далі. Пам'ятайте про свою цінність. Ви не можете контролювати дії інших, ви можете контролювати лише свою реакцію. Ігнорування не визначає вашу цінність. Якщо хтось ігнорує вас, це робить вас, це не робить вас менш важливою, цікавою, хорошою людиною. Це говорить більше про них, ніж про вас. Перенаправте енергію. Замість того, щоб сумувати через ігнорування, спрямуйте свою енергію на людей, які цінують ваше спілкування. Це не означає, що ви повинні ігнорувати почуття, сумувати, злитися, це нормально. Але не дозволяйте цим почуттям паралізувати вас або змушувати сумніватися у собі. Отже, ми сьогодні розібрали, чому нас можуть ігнорувати. Головний висновок ігнорування – це складна динаміка. І назавжди, і не завжди воно про нас. Ключові висновки. Причини можуть бути ненавмисними, зайнятість, розсіяність або навмисними, відсутність інтересу, конфлікт, маніпуляція. Не приймайте ігнорування на свій рахунок одразу. Дайте час і спробуйте обережно повторити контакт. Зосередьтеся на власних кордонах та самооцінці. Пам'ятайте, що ваша цінність не залежить від того, чи відповідає вам хтось. Наше завдання – це змусити, це наше завдання – це змусити когось звернути на себе увагу, а зрозуміти ситуацію, захистити себе та зосередитись на стосунках, які є взаємними та наповнюють нас. А вам доводилось стискатися з ігноруванням? Які були ваші дії? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на цей канал та поділитися ним з друзями, якщо ця тема може бути для них цікавою. Дякую, що були зі мною. Цінуйте себе та обирайте тих, хто цінує вас. До нових зустрічей!
Romania Move. Romania Move. Romania Move.